Акумуляторний вентилятор з огляду на наші реалії відключень світла дуже актуальна річ.
Сьогодні до нас на огляд потрапило чотири варіанти акумуляторних вентиляторів від одного до тридцяти доларів.
Перший варіант має дуже компактний вигляд, у руці лежить зручно. Збірка залишає бажати кращого, але з огляду на його вартість хороший варіант. Працює в одному режимі.
Наступним ми розглянемо ось такий цікавіший варіант. Він більш об'ємний, завдяки цьому потік вітру сильніший. Плюс до всього має три швидкісні режими.
Далі інновація у світі акумуляторних вентиляторів.
Wow.
Охолоджувальний кондиціонер-вентилятор на шию, що має в арсеналі п'ять швидкостей. А, а я, я правильно надів чи ні? Правильно? Підкажіть, люд, люди добрі. Гаразд, гумор у бік. Насправді штука доволі цікава, але, як на мене, непрактична. Як то кажуть, скільки людей, скільки й думок. Тож вирішувати вам. Освіжаючий ефект він все одно дає.
Ну і лідер нашого огляду – портативний настільний акумуляторний вентилятор Xiaomi.
Надійно упакований, хороша якість, приємний пластик на дотик. Знизу три прогумованих смужки для стійкості вентилятора.
Перемикач режимів виконаний в неординарному прикольному вигляді кульки. Вентилятор оснащений чотирма швидкостями, плюс до всього при натисканні на перемикач вентилятор починає обертатись.
А якщо ви захотіли придбати якийсь з цих вентиляторів, то найкраща ціна на AliExpress. Так, чекати довше, але воно того варте. Посилання на кожен з товарів у описі до відео. Наш вибір, звісно, зупинився на найдорожчому варіанті. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, та ставте вподобайки. Всім спасибі, до нових зустрічей.